Наступне завдання — розв'язати задачу. Власна швидкість човна 20 км за годину, а швидкість течії 2 км за годину. Знайти швидкість човна за течією та проти течії. Пригадаємо, як ми записуємо короткий запис до таких задач. По-перше, швидкість човна власна, значить, ми пишемо літера В, швидкість позначається такою літерою, пригадуємо, і пишемо індекс, що це власна швидкість човна дорівнює 20 км за годину. Далі швидкість течії, швидкість знову літерою В, тільки пишемо теч, крапочка, 2 км за годину. В нашій задачі потрібно дізнатися, яка швидкість човна за течією та проти течії, тобто швидкість за течією та швидкість проти течії. Записали короткий запис до цієї задачі. А тепер пригадуємо, як знайти. Повинні обов'язково записати спочатку формулу. Пригадаємо, як знайти швидкість нам за течією. Пишемо швидкість за течією. І пригадуємо, щоб знайти швидкість за течією, ми повинні до власної швидкості човна додати швидкість течії, тому що нам течія допомагає, як підштовхує наш човник. Отже, власна у нас 20, течія 2 км за годину, разом буде 22, і в дужечках пишемо одиниці вимірювання. Нам видно, що це ми знайшли. Це ми знайшли швидкість за течією. Друге, проти течії. Пишемо швидкість проти течії. Щоб знайти швидкість проти течії, ми повинні від власної швидкості відняти швидкість течії, бо вона нас трішки як зупиняє. Згадайте, коли ви йдете, вітер сильний дує, та, ви йдете зі своєю швидкістю, але вітер вас наче як зупиняє. Тому нам треба відняти від нашої швидкості швидкість вітру. В нашому випадку у нас є течія. Отже, ми від власної швидкості повинні відняти швидкість нашої течії. 20 відняти 2, отримаємо 18 кілометрів за годину. Все, ми все знайшли. Отже, пишемо слово відповідь. У нас було два запитання, у нас буде дві відповіді. Пишемо два. Нас питали спочатку за течією, тому пишу за течією, яку я знаходила, це буде 22 кілометри за годину. Потім у нас питали проти течії. Пишу через крапку з комою 18 км за годину. Дали відповідь. Наступна задача. Оленка з Херсона повинна поїхати до Києва. Прямого рейсу немає, тому їй потрібно зробити пересадку в Миколаєві. Автобус із Херсона до Миколаєва виїжджає о 10:00 і рухається зі швидкістю 60 км за годину. Відстань між містами 68 км. З Миколаєва автобус до Києва відправляється о 11:00. Питання, чи встигне Оленка на автобус до Києва? Отже, що нам відомо? Нам відомо, що з Херсона До Миколаєва. Пишемо все, що нам відомо. До Миколаєва о 10:00. Швидкість, з якою рухається наш, хто у нас є? Автобус, мабуть, так, автобус. Так, швидкість перша рухається 60 км за годину. Відстань між містами, пригадуємо, відстань позначається літерою S1. Так, це в нас ось тут ми можемо собі навіть записати, що в нас S1. Тут, коли ми рухаємося, то це перший індекс у нас буде. Можна не обов'язково записувати. S1 дорівнює 68 км. Тобто проїхати повинен 68 км. Далі, автобус з Миколаєва до Києва відправляється о 11:00. З Миколаєва до Києва о 11:00. Чи встигне Оленка на автобус, так? До Києва, у Миколаїв приїхати. Тепер дивимося, як ми будемо визначати. Для того, щоб визначити, чи встигне Оленка, нам треба знати час, за який вона подолає нашу відстань 68 км. То нам потрібно знайти час, бо вона повинна в 11:00 вже повинна виїхати з Миколаєва в Київ. А вона з Херсона тільки виїжджає о 10:00. Тому ми знайдемо час, який вона буде в дорозі. Пригадуємо, ми повинні для цього поділити відстань на швидкість. У нас відстань 68, швидкістю йде 60. Виконуємо це ділення. 68 ділимо на 60. Беремо по одному, буде 60, і остача 8. Що це виходить? Що у нас вона буде рухатися одну годину і ще 8 кілометрів залишається, так? Тобто не встигне доїхати 8 кілометрів до Миколаєва, коли вже автобус буде, виходить, виїжджати. Тобто у нас 1, остача 8. Тобто, оскільки, тобто вона повинна їхати понад годину. За одну годину вона не встигне, тому що в неї ще залишається 8 кілометрів проїхати. Вона не встигне за одну годину приїхати, бо в нас між ними проміжок одна година. Тобто наша Оленка повинна за одну годину встигнути доїхати з Херсона до Миколаєва. Оскільки для того, щоб подолати відстань з Херсона до Миколаєва, потрібно понад одну годину, тобто вона проїде одну годину, в неї ще 8 кілометрів залишається. Тому наша Оленка, на жаль, не встигне. Давайте напишемо, оскільки Оленка не встигне приїхати до Миколаєва з Херсону за одну годину. У нас 8 кілометрів залишається ще. Тоді вона не встигне на автобус до Києва. Що потрібно зробити? Потрібно подивитися, можливо, є інший рейс, так, завчасно запланувати. Тобто подивитися зараз нас на сайті, можна подивитися і розклад руху автобусів, тому вона завчасно, вона вдома сіла, порахувала, побачила, ага, вона не встигне, вона знає, що приблизно автобус їде 60 км за годину, тому їй краще запланувати поїздку по-іншому, або виїхати раніше з Херсону, так, або подивитися, можливо, є інший автобус, який виїжджає з Миколаєва до Києва. На це слід звернути увагу. Отже, пишемо відповідь. У мене там не поміститься, записати не зможу, тому що в мене навігаційна панель не дозволяє. Тому пишу відповідь. Оленка не встигне. Не вміщається у мене вже нічого, пишу не встигне. Розуміємо чому? Тому що проміжок часу в неї з одного автобуса на інший рівно одна година. Тому що ось з Херсона виїжджаю о 10, а о 11 вже повинна виїхати з Миколаєва. Оскільки в неї є всього одна година для того, щоб дібратися з Херсона до Миколаєва, на жаль, цю відстань не подолає. Єдине, що, можливо, автобус буде їхати швидше. Але в середньому ми знаємо, що він буде їхати 60 км. Тобто, на жаль, ніяк не встигне. Ще плюс треба не забувати, завжди краще, коли обираєте розклад руху, беріть собі трішечки більше часу, тому що інколи може затриматися автобус, так, тому що може бути затори на дорогах, може там зупинок бути більше. Зараз у нас є доволі немало блокпостів, тому теж може бути затримка для перевірки документів, тому краще обрати собі, щоб у вас був запас якогось часу, тобто ви це повинні завжди вміти аналізувати.